Вітаю вас на моєму каналі Марення Марії. І ви знаєте, останнім часом я помічаю, що люди хочуть посваритися. І почитавши навіть українську книжку, я бачу, що люди хочуть сваритися, в них є якась потреба сваритися, а можливо, просто спрацьовують якісь програми. І я вирішила зробити на п'ять позицій, але три розклади. Обирайте чудернацькі колоди, романтичні. Перша, друга і третя. Обираємо, робимо свій вибір, і ми почнемо ось з цієї. Та, неочікувано, <laughs> не по порядку, да? Ну, напевно, це і є якась причина сварок. Отже, сварка у відносинах. Позиція номер один. Давайте подивимось першу. Ось такий приємний вечір сьогодні. Давайте розберемо. Причина ваших сварок. І така, знаєте, іноді можна сказати, що, ай, не видно, да? Такий полумрак. Скучно? Можливо. Багато знаю, можливо, але іноді буває таке, що ти просто не знаєш, як знайти вихід із певної ситуації. І замість того, щоб просто підійти, поговорити, можливо, в розмовах ти знайдеш відповідь, а у вас стоїть просто ступор. І знань багато, і досвід немаленький. І сидиш і думаєш, да? І бачу, і чую, а сказати не можу. Іноді треба відкривати рота і промовляти. Або навіть, я би сказала, навчитися промовляти те, чим ти незадоволений. Тільки це робити без претензій. І ось тут, розуміючи саме це, ти просто замикаєшся в собі, закриваєш рот і думаєш, ах, ну, скоріше це не береш відповідальність, тому що якось воно рішиться, ну, <laughs> воно якось та й рішиться, да? А бажано, щоб воно вирішилось в найкращому руслі. Як ви бачите цю ситуацію? Ну, ба... <laughs> Хотіла, да, одне, декілька речень в одне помістити. Справа в тому, що ми, люди, любимо все ускладнювати. І десь приблизно такий процес проходить у вас в голові, тому що боротися із тим, з тою тінню, яка живе у вас, з вами, І її трансформувати в щось більш контролююче, оце ваша позиція. Для того, щоб був лад, спокій, має бути контроль. Да? І, можливо, вам справді приходиться просто закривати рот. А потім, коли келих переповнюється, і воно все виходить назовні. І ви не бажали настання такого, ви не бажали таких емоцій, але ж ви ж не сосуд, ви не бокал, да? Ви можете просто лопнути від того, що йде не реаліз... немає витіку, хоча це питання вирішилося, воно би змінило вас, можливо, воно би змінило ситуацію. Але ваш контроль і така, знаєте, гіпервідповідальність за все, що робиться в світі, ну, це навіть трохи зухвало, тому що ви бажаєте прийняти роль Бога на себе. Як партнер бачить цю ситуацію, це може бути чоловік, це може бути жінка, подруга і так далі. Так, як партнер бачить ситуацію сварки? Ну, ось це мовчання, замовчування, воно і призводить до того, що реально партнер не знає, як до вас підступитися. Він краще промовчить, він більш стає на позицію промовчить. Да? Якщо ви мовчите, тому що це може призвести до певних складнощів, це будуть розборки, це може ні до чого не призвести, я знаю, як мені робити правильно, то партнер навпаки. Він дивиться на ситуацію зверху, він аналізує і, якщо чесно, не вирішує це питання, а він скоріше замикається в собі для того, щоб це питання вирішити мудро, для того, щоб якимось чином промовчати в той момент, коли горить, і потім діями, скоріше не діями, а думками, да, словами донести це, мудрістю своєю, поступками своїми, ось так. А воно, виходить, непомітно. Да? Що насправді? Як насправді ситуація при ваших сварках? Насправді вам треба пройти цей період, вам треба діяти, не замовчувати, а діяти. Тобто опанувати ситуацію і, ну, я завжди кажу, сісти за стіл переговорів, да? Зробити вдих-видих і сказати: я не знаю, як сказати, я не знаю, як правильно, щоб тебе не образити. Я хочу зробити так, щоб опанувати цю ситуацію, тому що давай розберемо, давай будемо знати, які там правила поведінки. Це дуже важливо. І що робити, щоб лад настав у відносинах? <laughs> Ну, напевно, я і сказала вже, і нічого нового я не сказала вам, але цей стан і ці ситуації сварок в партнерстві, у відносинах, він є для вас загадковим. Чому? Тому що ви його не вирішуєте так, як слід. Ви спробуєте і потім аналізуєте дуже довго. А бажано, щоб ви знали, що якщо є конфліктна ситуація, треба подивитися, а які в мене почуття, а де саме, наприклад, в організмі в мене відкликається, де в мене защемило, де мене зажало. І обов'язково поговорити з собою, звідки це має, да, відношення. Тому що коли ви заглядаєте у себе, ви згадуєте певні ситуації, де вас образили, де вас не зрозуміли, де вас не почули, і потім вже просто вам людина, яка перед вами, вона примусила вас підняти цей пласт, пропрацювати і відпустити. І ви подивитесь, наскільки вам стає нікчемним ті образи або нікчемним оте, про що ви говорили, про що ви думали, про що замовчували, про те, що бажали контролювати. Я не здивуюся, що при вирішенні ссор ви іноді домінуєте. Але якщо ви все ж таки поговорите самі з собою, зануритесь у глиб себе, де мене захви... де, де мені больно, де мене щемить, чому це виникло, хто так ще робив. Да, от так просто поговорити, побути психологом самим для себе. І ви побачите, як буде розрулюватися ситуація. Тому що коли йде вибачення себе, йде вибачення ситуації, починають розкриватися ваші, розкриватися ваші історії, і простір починає змінюватись, тому що ви вилікували себе, вилікували ситуацію. Це була перша позиція. Тепер ті, хто вибрав другу позицію, білу колоду. Давайте подивимося, в чому у вас сварка у відносинах, чому вона виникає і для чого. У нас чарівний шар, гадальний, да? <laughs> Ой, справді приємний вечір сьогодні. Насичений і спокійний під саме під ніч вже. Причини ваших сварок. Чарівні карти. Видно? Видно. Нічого більше, ніж що б не сталося, да, за лад та спокій, ви ладні віддати багато чого, тому що у вас є якісь ваші особисті передбачення того, що може статися найгірше. І якщо подумати, ну, якщо посварить вас начальство, да, ну що саме складне може статися? Ну, звільнять вас з роботи. І от так би було б непогано, якби ви розкручували, що може погано стати? Що, якщо ви трохи все ж таки покажете свої межі, де є ваше, де є не ваше, де є ваше, і, будь ласка, поважай моє. Виставляти кордони теж корисно і добре. Як ви бачите цю ситуацію? В більшості це сумніви, це страх, страх осуду, да? Страх незрозуміння мене і так далі. Як ви бачите цю ситуацію? Вийшла двійка жезлів, король пентаклей і маг маніпуляції. Да? Ну, бачите, ви вибираєте іноді позицію. Я можу сказати, але я можу іноді сказати, можу промовчати. Але в будь-якому випадку я потім буду це все жувати, носити на рогах і потім викручуватись. Або я беру на себе відповідальність, я йду на ссору, і я ініціатор, і я її закінчу, да? Закопаю топорик. І все це робиться зі страху якогось, да? З тривожності. Як партнер бачить ссору? Ну, я просто бачу, що партнер просто вже це говорить в більшості про людей, які знають один одного, знають, напевно, як облуплено. І тут йде мова, що від цієї ситуації я можу взяти зиск. Ви знаєте, що іноді бувають люди, якими користуються, і люди, які користуються. Отут людина знає, як буде зиск. І якщо вже вийшла ссора, то всі маніпуляції, ну, маніпуляції, ще його можуть бути якісь хитрощі або його легкість, невідповідальність, вона буде доведена до кінця. От, прислухайтесь до цього. Що є насправді? Оп, витягнулися, да? <laughs> Дві карти. Хай буде так. Насправді шлях довгий і О, це просто жах. Я зараз скажу. Це коли от ти терпиш, да, йдеш, терпиш, терпиш, потім ти взриваєшся, потім закриваєшся і починаєш контролювати всю ситуацію. От так є насправді, да? Тобто немає поступового вирішення якихось питань. Хоча ви це бачите, вам це присуще, це ваше вирішувати поступове питання. Але ви в більшості все ж таки залишаєтесь в, в невирішеному питанні, да, йде ссора, і ви аби там, Боже, як, Боже, ще мені тут, да, на цьому фронті мені треба якось боротися. Але ви можете взяти, могли би взяти відповідальність. А так вас штормить, ви можете відгавкнути, сказати грубо, тому що у вас вже пре, вже, вже накипіло, да, терпіла, терпіла, як лошадка, встала на диби і порубала все. Ну, чи вірно це от, от така ситуація? Да? Чи бажали би ви, щоб з вами так зненацька, з тиші перейти в бурю, і причому на дрібницях? Чи бажали б ви, щоб з вами так поступали, то це вже питання інше. Да? Можливо, там такий, от, такий характер. Да? Що робити, щоб все-таки ладнувати відносини в парі? Ну, по-перше, бути чесним із собою. І якщо людина не прислуховується до вас, якщо ви все ж таки говорите свої думки, і людина не прислуховується до вас, то чи варто, чи варто так, ну, якщо людина не важлива, да, і от підійде до вас, от таке бігає по мережам, такий вислів, да, якщо скаже, що у вас зелене волосся, ви взяли і почали ображатися там, або приглядатися до себе, у вас ніколи не було зеленого волосся, ви ображаєтесь, що вам не підходить це зелене волосся, сказала якась людина збоку. Ось це, в принципі, ця ситуація, да? Або просто ви не берете до уваги, припиняєте ці страшки всякі, ви підніма... ну, це не то, що підняття своєї самооцінки, ні, це просто треба сісти і поговорити, а це мене стосується взагалі? Тут, правда, я бачу ще глибший процес.
Ну, я бачу, тут все ж таки ми говоримо про партнерство чоловіка і жінки, коли хочеться одного, але ви мовчите про це і не говорите, да, і не получаєте того, що треба. А іноді треба і поговорити самі з собою, і щось я загубила якусь думку, мене сплила вона і втекла. І так і хочеться, так і рветься в мене з мови, з язика, да, сказати, а чи треба вам ця людина взагалі, да? Яка не чує вас, яка не бачить, в присутності якої ви починаєте якось реагувати неадекватно. Це ваші страхи просто ні про що. Ні щоб взяти відповідальність і почати рулити, ви скоріше сховаєтесь або почнете гризти самі себе. А не треба так робити, тому що треба діяти для того, хочеш бути щасливим, будь, да? Але виходячи з лона матері, ми проходимо спочатку певні, ну, я не так, щоб м'яко сказати, труднощі, але ми з'являємося на світ. Тут так само, якщо ви вирішите, що реально вам треба поговорити, що це не гра, да, там, для того, щоб ти мене полюбив, я буду робити це обережненько, або я там і так далі. А для того, щоб сісти і подумати реально, чому я не можу заявити про себе? Чому, чому я не можу попросити навіть про допомогу вирішити це питання, певне. Такі гарні карти, і вони дають багато інформації. Наприклад, перше, да, а чи варто взагалі мати справу з цією людиною? По-друге, можливо, ця людина, яка викликає певні, знову ж таки, емоції, як і в першій позиції, можливо, хтось заглянув, да, чи, чи не є він просто моїм відображенням? Я завжди питала, там, чого ти до мене говориш з претензіями? А потім, коли я прослідкувала за собою тю, то я сама говорю претензіями, я їх виставляю, я їх викрашую, я за ними сумую навіть іноді. Ось. І хочу ще. Чомусь хочеться ще, тому що тут людина думаюча.
О, то тут ціла програма існує маніпуляційна. Тут людина бореться із собою, в неї просто... <laughs> То, скоріше, це не страхи, сварки у відносинах, да? Це навіть потреба, це якийсь, як навіть вампіризм, що треба посваритися, прямо аж так хочеться. І ви боретесь сама з собою. Ні, треба, давайте ще вам пораду. Насправді є така річ, що ваш партнер, ну це може бути любовні, нелюбовні, да, ваш партнер не виправдовує ваших очікувань і вас починає крутити, викручувати. І причому, що ви не сприймаєте сам, саму себе, тому що двічки постійно про це говорять, ви не сприймаєте саму себе і ви зрозуміли, що причина і наслідки, ви не можете приймати інших людей. І от просто таке замкнуте коло. Як вийти з цього кола? Так. Просто зрозуміти це, да, надати собі ясність. І кожен раз, коли вас крутить, вертить, щоб ви могли посваритися, подивіться, що вам не вистачає на даний момент, що не так, ніби ж то все добре, все добре, і, і гарний чоловік поруч, там, чи партнер, з яким ви розмовляєте, тому що тут ви дієте разом. І все ж добре, да, і четвірка переростає в шістку, і є певні перемоги. От просто візьміть і скажіть, от ти знаєш, в мене потреба посваритися. Можливо, там поговори зі мною, давай ми щось підемо, піцу поїмо, там, можливо, сходимо в кафешку, просто поговоримо, покалякаємо і все, для того, щоб в мене не було такої потреби. Розбирайтеся, друзі, в собі, тому що це ви хочете посваритися, вам хочеться покусати, покусати, срочно покусати. Ще ж переходимо до третього варіанту. Давайте подивимося, сварка у відносинах, для чого вона, для, ну, у вашому житті, да? Чого вона виникає, які причини, ваші чи не ваші. В більшості ми влаштовуємо своє бачення світу, і воно проявляється ровно таким, яким ми думаємо. Якщо ми думаємо, що люди погані, такі нам і будуть зустрічатися. Чого? Тому що ми про них думаємо, ми ж не думаємо про гарних людей. До речі, третій варіант. Подумайте над вашим варіантом і спробуйте подумати про гарних людей в вашому оточенні. Ну, погнали, побачимо, побачимо, побачимо. Так, давайте. Причини ваших ссор. Хо-хо, домінантна така ситуація, да? Кожен тягне одіялко на себе. Я, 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 я тут і зараз, і мені надо, я так сказала, я так хочу, а чого ти так хочеш, не знаю, але я от відчуваю, що мені так треба. Як ви бачите цю ситуацію, да? Крім того, що у вас з, від... з партнером, чи це дружні відносини, чи це любовні, чи це бізнесові, кожен хоче показати, що він головний.
Як ви бачите ситуацію? Так, ну, зразу три і вийшло. Давайте. Раз, а, два, дві, да? Ну, тут, дивіться, зразу є такий варіант, коли ви, у вас є таке натхнення, ви починаєте рухатись, і от обов'язково треба, щоб щось заважало, обов'язково треба, щоб там хтось зрадив. От тут, дивіться, не даремно я казала, да, щоб ви бачили гарних людей в своєму оточенні, в своїй голові спочатку, а потім будете бачити в оточенні. Тому що отут пропрацьовує певний сценарій, там, де мають бути люди, які лідирують, які забирають у вас ваш хліб, наприклад, да? І от ви в цьому і варитесь. Тому сварка ваша однозначно, як партнер бачить. Партнер говорить, обезцінила все, що могла. Всі плани на смарку, все, що я хотів на смарку, все, все, ну просто катастрофа, я вже нічого не хочу, нічого. І ви продовжуєте думати, що він вас зрадив, а він не зрадив, він просто все обезцінив, йому вже нічого не треба. Що є насправді? Як є ситуація насправді? Давайте глянемо. Насправді йшли емоції, вирували, да, і є дещо присутній егоцентризм присутній, і от таке, знаєте, як недолюбленість. І виходить, да, якщо людина кричить «я, я, я, я», значить вона хоче або щоб її похвалили, або вона просто зациклена сама на собі. Але ж то ж, да, ви знаєте, ви ж розумієте, що це мають бути якісь причини на це. Чому людина якає, що їй не вистачає. І тут от ця сама ситуація, коли, я так навіть цікаво, коли людина просто не отримала колись чогось в дитинстві, вона сердиться. От просто показова, да, картинка, таке освітлення не дуже, да? Ну, скоріше так буде краще видно. Коли він очікує на те, щоб його оцінили, то тут вже в ваших ссорах він просто видирає це, видирає. Да? І це не може не дратувати, зрозуміло. Але і ви себе ведете, да? До вас має прийти зрадник, а в них, а він, виходить, неоцінений. І ви там говорите, ай, Боже, краще б я взагалі була одна там і все робила сама, і сама це краще.
А в нього програмка спрацьовує, що все одно мене обезцінять, все одно мене там не зрозуміють і не зрозуміють, наскільки я там чудовий. А насправді все дуже просто, що не вистачає любові, не вистачає уваги. Ось, і людина хоче реалізуватися, але вона одна хоче, друга ще не поспішає. Так, що робити, щоб ладнувати відносини в парі? Пробувати, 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 шукати в своїй голові гарних людей і, по, і так і проєцирувати, да? Розуміти, що люди до вас мають, мають, можуть прийти люди з правильними постановками. Ви можете розібратися в цій ситуації. Не кидайте, що це буде знов обман, не кидайте в майбутнє вперед, да? Не кидайте в те, що раніше було краще, да? Раніше там були там, команди і так далі. Я заслуговую на кращих людей. Я маю закопати все те погане старе, що було, і жити по-новому. Давайте ще. Угу. Припиніть маніпуляції там, де да, треба працювати над відносинами, і припиніть маніпуляції. І карма залежить, до речі, від вас, да, які вам люди будуть попадати. Ви відмовляєтесь від того, щоб в співзалежність засовувати людей. Ви е, маєте розуміти, що люди вам нічим не зобов'язані. Ви домовляєтесь на бережечку про те, що, як, хто виконує, і залишаєте цю ситуацію. Да? Там, де занадто багато уваги, там може потім бути, ну, треба зняти важність, да, по-перше, по-друге, домовитись про бережечки і не, не маніпулювати. У вас є такі речі, коли ви можете в залежність покласти людину. Не покласти, а в залежність людину, не то, що примушувати, залучати. Залучати людину в залежність від себе. Ну, це не є правильно. Да? Людина кожна вільна, і ви маєте відчувати і бачити її таку саму вільну, як і ви. І не думати взагалі, що людина має бути такою, якою ви собі її намалювали. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Ще більше дякую за коментарі, за лайки. Ну, друзі, а ми йдемо далі.